Ми українці.
Я українець і пишаюся цим. Під таким гаслом відбулася зустріч ювенальних поліцейських Полтавщини із дітьми. Зокрема, відвідали вихованців Лубенського дитячого соціально-реабілітаційного центру «Надія». Мета зустрічі – виховання патріотизму та ознайомлення із правами дітей. Тому мова йшла і про державні символи, і про права та обов'язки, гарантовані Конституцією України.
Називається Конвенція про захист прав дитини. Там взагалі говориться дуже багато, як і про права дітей, так само про обов'язки батьків відносно дітей, опікунів, піклувальників і будь-яких інших осіб, які замінюють їх.
А оскільки зараз канікули, нагадали і правила безпеки на дорозі, в тому числі в темну пору доби.
Є правила дорожнього руху. Хто не знає, кожен може з ними ознайомитися. Але основне ми повинні знати. Зрозуміло, що переходимо дорозі тільки в встановлених місцях. Щоб кожен із вас мав при собі, я зараз роздам браслети на руку, які відблискують світло.
Окремо дітям нагадали і про правила поведінки поблизу водойм та під час купання.